Це для того, щоб показати рівень дебілізму. О, дивіться. Садять, садять, не посадять, нічого не росте. Ну, але ж дивіться, от, природа вміє садити. Бачите? І люди раніше вміли садити, і все росте. От як? Е, поясніть мені, як, чому комуністи, чи хто тут, я не знаю, може це не комуністи, може вже це українці тридцять років назад. Посадили і росте. А оця, блядь, Кличкова не може. І це так кругом, це на Хрещатику він десять років садить і десять років там все вимирає. Чому? Я знаю чому, бо са- садять рукожопі, скажімо так, дебіли, понимаєте? На Марсі яблуні не цвітуть. Так само і тут. Е, треба розуміти, що ти садиш, куди ти садиш і що з цього вийде. Ну от бачите, раніше люди розуміли, спокійно садили, спокійно виходили. А зараз це дебілота. Отаке. І це вже от в цьому місяці вже чотири чи п'ять років отако. Садять, викопують, гниє, пропадає. І так по одному місці. І так по одному місці. От, фамілія цього рукожопого дебіла Клячко. Ну, звісно, хто він такий, той Клячко? Кляча є кляча, груша тупа. Е, За його спиною стоять дяді, які його посадили, охороняють, з нього пиль здувають. І, звісно, з київського бюджету все вигрібають. Отаке. Отаке. Нічого тут не буде, я вам скажу, кияни. Нічого у вас не буде, тому що вами керують рукожопі, довбо дятли, да? Чи як там? Ужас, ужас. Дивишся, ну, уму не подається, наскільки тупим можна бути. І всім цим от киянам глибоко наплівати. От. Живуть в болоті, живуть в гамні, ну та й да здравствує. Ой, жалко дивитися. Знаєте, оце я вам ще додам, що кажуть, хтось з-за кордону приїде. Та ніхто в це гімносховище не приїде, розумієте? Сюди приїдуть хіба що заробити гроші. Украсти, украсти, поділити пирожок і втікти. От сьогодні читаю все. Все вище командування ук- українське, українське. Это, этот непонятный гибрид Умеров, этот русский орк Сирський, і там ще пару фамілій. Усіх їх сім'ї давно живуть, там Австрія, Майамі. Ніякий придурок нормальний, хто краде нормально на Україні, тут не живе. І Кличко це не виняток. Його... Я був в Гамбургі, там всі тицяють, а чому ми маємо воювати, коли он сім'я Кличка живе тут і празднує тут. Так, все це касається і Зеленського, і прочих дерьмаків. Ви бачите, тут Запланована була система поливу. Але я ходив осінню, нічого тут не поливалося. Я не дивився, не приглядувався. Може, це пізніше вже її поклали. От. Тут таке все було вигоріле, жовте, ніяке, абсолютно. І там далі я бачив мішки, а мішки пусті. Пушки, мішки для поливу. Але вони були пусті. Зараз зайдемо, побачимо, щось зробили тут нове. Моменти з Києва. Дивіться, бачите, пішохідна дорога. Перекрита машинами. Отак, ходіть як хочете. І розбита місцями, розтоптана, бачите як. Отаке. Отака культура. Це Київ. Побачите десь таке в Європі, щоб машинами загромождали пішохідні території. Київ, що це? Голожоповка. По моральному, <laughs> по моральному сенсі. Поліція ловить ухилянтів, а дивіться, навести порядок не, не може. Не може. Бордель. Борделю не займається. Уявляєте? Походіть тут. <laughs> А вон стоять якісь мертвяки вже. Приросли до землі. А от таке строїться. Уявляєте, тут додається сто машин. А де їх ставить? Нема де ставити. На пішохідних переходах всі стоять. Оце внутрі. Внутрі кварталів. Я знаходжусь. Бачите, які ями, канави, блядь, село, блядь, село Київ, блядь. По коліна, тільки що машина приїжджала, чуть не втонула. Київ, це Київ. Це ще я скажу, дождя немає, снігу. А так тут пройти, не дай Бог, який голольот, тут уб'ється. Київ. В цьому переході фонарі вже год не виключають. Представляєте, день і вночі. Горять, горять і горять. Отак. Рік, а може і більше.